Друзі, всім привіт! З вами Агрокраїна Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зет. В цьому відео робимо для вас відеогляд на ось таку форсунку до тракторів ю ем зет, оснащеними двигунами Д шістдесят п'ять. Ця форсунка у нас іде сучасного виробництва, це нова форсунка, не реставрація. Е, виробляють її в місті Чугуїв під торговою маркою ЧТА. Мабуть, знають всі про те, що колись в тому самому місці функціонувало підприємство ЧЗТА, Чугуївський завод. Зараз він не функціонує, але знайшлись ті люди, які опанували виробництво паливної апаратури і, відповідно до неї, всіх можливих тільки запчастин. У них є для цього необхідне обладнання, і вони зараз виробляють під свою торговою маркою такі от, е, запчастини, і не тільки до тракторів ю ем зет, до великого перечня сільськогосподарської техніки, е, та взагалі вантажної техніки. Значить, е, з приводу форсунки. Перед вами представлені два варіанти. Вірніше, це одна і та сама форсунка, тільки тут вона йде в зборі так, так як вона до вас, е, йде в зборі. Ось цей варіант, е, ми заздалегідь розібрали, щоб ви могли детальніше її роздивитися. Якщо дивитися так чисто візуально, то багато навіть тих, у кого немає ю ем зет, вже в чомусь, е, побачили сходство цих форсунок, тому що вона дуже подібна саме до ем те зовської форсунки. У ем те зет, в свою чергу, е, форсунок велика кількість, ну, там декілька є варіантів в залежності від, е, двигуна, то на ю ем зет конкретно є ось тільки такий варіант, і він по своїм, е, зовнішнім технічним, е, даним дуже схожий до ем те зовської форсунки, е, зараз, якщо я не помиляюсь, еф де двадцять два. Е, По довжині так само відповідає цьому, або еф де двадцять два, або еф де одинадцять. Різниця ось тільки, от, по-моєму, в цьому вушкові під шпильку. Тільки ось таке виконання. А так, в принципі, це і різниця, бачите, в ем те зовської, юмзовської, що тут ось йде маркування сорок. Е, Це саме юмзовська форсунка під юмзовський розпилювач. Ось поставляється він відповідно з розпилювачем їхнього виробництва, з логотипом ЧТА. Тут з цієї сторони у нас теж сорок. Це у нас, е, говорить про те, що там в юмзовській форсунці одного виробника він в каталожному йде сорок, що говорить про кількість сопел для розпилення, е, палива. Так, що ще можна сказати? Так, це ми подивилися щойно по, по розпилювачу, ми ще до нього повернемось. Якщо брати конкретно саму форсунку, стандартно виглядає. Тут у нас під'єднується розпилювач, два направляючих штифтики. З цієї сторони під'єднується паливопровід, тут у нас кріпиться, е, кришечка ковпачок. Ось він, ковпачок обратки під мідне кільце. Під цим всім ділом у нас іде, е, регулювальний, е, винт і під нього контргайка.
Все досить звичайно, да? І, в принципі, є в наявності ось конкретно ця модель. Я ще казав, згадував про Ч З Т А. Є в нас в наявності і форсунки Ч З Т А, але вони будуть тільки реставрація. Нових, відповідно, вже немає, так як підприємство фу-, не функціонує. Е, так, хотілося б ще поговорити, ага, більше про розпилювач. Просто ми зараз швиденько його переміряємо, щоб ви собі розуміли, що він і як. Тут у нього якби, відповідно два отвори під направляйки. Одне йде, е, відповідно під подачу. Тут, вірніше, під обратку, да, якщо не помиляюсь. Ось у нас ігла, сам розпилювач, довжина його. І, відповідно, всі форсунки поставляються з саме такими розпилювачами. Єдине, що можливо, там може не бути цього логотипу, вони їх тільки на під, ну, реалізацію окремо штампують. п'ятдесят дев'ять міліметрів це разом з іглою, якщо брати так, п'ятдесят два, дев'яносто шість, беремо погрішні, давайте п'ятдесят три буде. Якщо брати товщину голки ось в цьому самому вузькому місці, штифт двадцять сім і чотири. Так, якщо брати в широкому місці, підгонка дуже хороша, дуже якісна, шість міліметрів. Так, в цьому місці дев'ять, ну і на широкому там все подібне сімнадцять. Ось так, друзі, тому можете замовляти її в зборі, можете і окремо, всі, всім все підійде. Е, так, і давайте, можливо, ще продемонструємо, як вони працюють. У нас тут на фоні, бачите, теж помітили вже, мабуть, є стенд для перевірки форсунок. Ми підключили цю саму форсунку для того, щоб, для того, щоб ви могли побачити, як вона працює. Ми єдине, що, ну, регулювали, затягували по мірі можливості своєї. Тобто хірургічної точності не буде, але для демонстрації, я думаю, цього більш ніж буде достатньо. Ось встановлена у нас тут саме ця ще одна форсунка. Ми її вже заздалегідь відрегулювали. Починаємо качати тиск. Спрацьовує, ну, близько ми намагалися добратися до параметру сто вісімдесят кілограмів сили на сантиметр квадратний. Відповідно, плюс-мінус десь так воно і є. Самі, сама форсуночка все чудово розпилює, чудово відпрацьовує. Тиск у нас тут трошки троїть, це в самій системі. Збрасує тиск, сама форсунка, розпилювач там нічого не соплить, нічого ніде не тече. Єдине, що трошки ось це в місці з'єднання у нас, ну, це залежить більше від того, як підключити. І сама система, ось тут барашка стравлює тиск.
Ось. Тому, друзі, кому цікаво, замовляйте, цікавтесь, завжди є в наявності, відправляємо щодня. Конкретно ось така форсунка буде коштувати зараз, якщо не помиляюсь, тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, якщо це буде форсунка Ч З Т А, то аналогічно, може трошки дешевше, але приблизно так само десь орієнтуйте тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, всім дякую за перегляд, кому було цікаво, звертайтесь, пишіть коментарі, будемо відповідати, дуже будемо раді вашій реакції. На все добре.